Вартість слабоалкогольних напоїв зросте на сімдесят відсотків. Як ви думаєте, чи вплине це на продажі та чи стануть люди купляти менше?
Ну, я не знаю. Мені кажеться, хто п'є, той буде пити. <laughs> І за більші гроші, і за менші. Я не п'ю, так що я не, не слідкую, мені без, без, без різниці, можна так сказати.
Люди, які п'ють, вони будуть купувати без різниці. Чи воно буде дорожче, чи воно буде дешевше. Я думаю, що це суттєво не поміняється. Люди, які вживають, вони будуть вживати. Так само, як куріння. Хто курить, той починав курити по п'ять гривень і курить зараз по дев'яносто гривень. Так що, я думаю, що нічого не зміниться.
Я гадаю, що вплине і що, може, менші діти, ну підлітки не будуть купувати. Ну, це трошки корисно, я думаю.
А на продажі?
Ну, можливо, і вплине, але все одно будуть купляти люди, я, я гадаю.
Будуть. Бо вже неодноразово йшли, подорожчання було. Життя продовжується і жити треба.
Я думаю, ні. Ні. Я думаю, так як брали, так і будуть брати. Нічого нового, я думаю, що, ну, що не буде. Ну, якщо піднімуть ціни, то піднімуть, мені здається, і ці заробітні плати.
Я думаю, що менше не стануть купувати. Хто пив, той буде пити, але це вплине на продажі. Все одно. Вони і так дорогі.
Ну, це, я думаю, це трошки забагато. <laughs> Ну як, так вирішило государство, значить, мабуть, так вважають за потрібне.
Думаю, що не перестануть. Хто купує, той буде і далі купувати.
Вартість слабоалкогольних напоїв зросте на сімдесят відсотків. Як ви думаєте, чи вплине це на продажі та чи стануть краяни менше купувати алкоголь?
Не знаю, я таким не цікавлюся. Мені, е, скажімо так, не актуальні дане питання.